дев'яносто дев'ять гривень пара, лот сто пар. У нас такі чудові тапочки лідловські, це esmara, Ліверджі, Дісней. В лоті буде сто пар, а може бути п'ятдесят пар, але ціна буде сто дев'ять гривень за пару. Ось такого плану Дісней у нас будуть тапочки, Гаррі Поттер у лоті. Ось такі esmara тепленькі жіночі, в трьох кольорах будуть. Е, такі з відкритими пальчиками є, їх три кольори буде. Також такого плану, типу угі короткі. Їх, вони в двох кольорах, такий бежевий та чорний. Е, чоловічі тапочки, там НАСА, Чоловік-паук, різні різні. Ось такого плану е, тапочки Ліверджі на підошві такі. Е, такі трошки утеплені можуть бути в лоті тапочки. Ось такого плану такі кімнатні тапочки на тонкій підошві. Вони можуть і для гостей бути, ось такого плану. Так, ось такі тапочки чоловічі на твердій підошві. Також є, може бути в лоті одна-дві пари таких тапочок теплих для ваших дідусів, Ліверджі. Ось такі. Такі тапочки для бабусь, <laughs> такі тепленькі. Ну, насправді можуть не ходити всі жінки, не тільки бабусі. Ось такого плану. Рі-, дуже багато різних видів, напевно, десь видів сорок буде різних тапочок. Значить так, якщо лот сто пар, то дев'ять тисяч дев'ятсот гривень за лот. Якщо лот з п'ятдесяти пар, то п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень за один лот. Замовляйте у менеджерів. Їхні контакти у нас будуть в шапці профілю або у нас там внизу під повідомленням.